Цього чоловіка зупинила поліція через покажчик повороту. Він заїжджав до себе на подвір'я, а згодом на нього склали протокол за п'яне кермування. Сталося це у селі Вишнів на Ковельщині. Поліцейські кажуть, що відчули від хлопця запах алкоголю. Той заперечує, що міг їхати під мухою. Мовляв, взагалі не вживає спиртне і волонтерить. Оскаржує протокол.
Ви десь додому якраз до себе.
Вдома, в подвір'ї, да, вдома було. За воротами, я ж закрив ворота, а вони за забором знімати чотири ворота. Почали. Вони ж не мають права до мене йти і починати дивитися мені там протокол складати. Він взагалі не п'є. Не п'ю взагалі.
На місці хлопець не пройшов алкотест «Драгер». Через кілька годин сам поїхав на освідування в лікарню.
Ну то що, ви згідні пройти огляд?
Да, я пройшов. Приїхав в лікарню, пройшов.
Ні, то ви пізніше пройшли. Вас зупинили.
Просто почався конфлікт такий, як почали, вона почала говорити, я почав говорити, а потім.
вісімнадцять сорок шість вас зупинили. Протокол складався, а огляд ви самостійно пройшли поза
Не, не чули, кажіть, не чули, що вона там кричала.
Ну.
процедурою двадцять два п'ятдесят.
Просто я не чув, що вона там не чув, що вона там вона кричала.
Хлопець вважає, що то він із поліцейськими один одного не зрозуміли.
Ну а що перешкоджало пройти огляд? Якщо ви стверджуєте, що ви були тверезі, то чому відмова від вас така була? Це ж швидше набагато, ніж потім їхати, перевірки робити і все інші ті процедури. Якщо ви впевнені, що ви тверезі на той момент були, то що вам перешкоджало огляд пройти?
От тоді почалося, типу, як, як конфлікт такий, типу, вже мене просто, ну, як терпіння просто, ну, не хватило терпіння, почали, ну, вона почала говорити, я почав говорити. Я, типу, не відмовлявся від того. От. І то все почалося.
Любомельський суд визнав юнака винним і оштрафував на сімнадцять тисяч гривень. І на рік позбавили права керувати машиною. Його представниця наголошує, мовляв, докази копів незаконні, бо ж знімали на мобільні телефони, та ще й відеозйомка постійно переривалась.
Відеозйомка не є допустимим доказом в даній справі, оскільки вона постійно переривається. Крім того, відеозйомка велася з порушенням норм інструкції із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів. Хочу звернути увагу суду на те, що відеозйомка велася на мобільні телефони працівників поліції. Такі засоби відеозйомки не передбачені даною інструкцією.
А чи були включені нагрудні камери поліцейських?
Працівниця поліції нібито повідомила відділ поліції про те, що відеореєстратор вийшов з ладу. Але я вважаю це також недопустимим доказом, оскільки таке повідомлення має датуватися в день проведення відеозйомки. І постає питання, як може вийти з ладу відеока-, бодікамери відразу трьох працівників поліції, які були у складі даного екіпажу.
Апеляційний суд вирішив викликати працівників поліції, аби почути і їхні пояснення. Вже опісля приймати остаточне рішення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.